Ми разом, хоч зараз знаходимось у різних куточках України. Лисичанський ліцей «Гарант» тримає міцна нитка довіри, любові і гідності. Учителі, учні, учениці, батьки і наші друзі. Нас об'єднує Луганщина і Україна. Лисичанськ – це Україна.
Лисичанськ був, є і буде з Україною. Бажаємо Україні лише перемоги. Нехай кожен день наближає нас до миру, свободи та відновлення нашої землі. Зі святом, українці!
Ми ще заспіваємо разом цю пісню.
Разом ми сила і разом ми переможемо!
У нашому місті, у нашому місті.
Сьогодні, у День Соборності, ми отримали прапорці злуки з Чернігівської гімназії номер двадцять вісім. Нехай наша дружба міцнішає і розквітає.
Приєднується Коломия.
Приєднується Київська область.
Приєднується місто Дніпро.
Бажаю Україні стійкості.
Бажаю Україні перемоги.
Бажаю Україні сили і здоров'я.
Приєднується Дніпро. Зі святом, рідненька Україна!
Приєднується Кривий Ріг. Бажаю Україні миру та перемоги.
Дніпро приєднується. Бажаю Україні перемоги.
Дніпро приєднується зі святом.
Привіт к вам приєднується місто Дніпро. Вітаю українців зі святом.
Приєднується Кривий Ріг зі святом України.
Приєднується Дніпро. Україно, зі святом!
Приєднується Дніпро зі святом України.
Приєднується Дніпро зі святом Україна, зі святом українці.
Приєднується Кривий Ріг. Україна, вітаю зі святом.
Приєднується Павлоград. Бажаю Україні бути сильною і незалежною.
Дніпро приєднується. Бажаю Україні переможного неба.
Приєднується Дніпро. Бажаю Україні перемоги.
Приєднується Дніпро, славетне сучасне місто, яке стало потужним гуманітарним хабом України під час війни. Дніпро стало прихистком для багатьох українців, що втратили свої домівки внаслідок бойових дій. Дніпро стало прихистком і для луганців. Бажаємо нашій Україні скоріше перемоги і всім, хто втратив свої домівки, нарешті знову побачити свій дім.
Приєднується Харків. Бажаю Україні миру, єдності, незламності та процвітання. Разом ми сила.
Вітання з Полтави! З Днем Соборності, Україно! Перемоги, відновлення, процвітання!
Приєднується місто Житомир. Зі святом, Україна!
Приєднується Бердичів зі святом тебе, Україна. Приєднується Житомирська область зі святом України.
Приєднується Коломия. Україно, вітаю зі святом!
Приєднується Молдова. Україно, бажаю бути сильною, як Дніпро, вільною, як степовий вітер, і яскравою, як вишиванка на сонці. Зі святом!
Ми разом, українці зі сходу до заходу, від півдня до півночі до центральної України. Єднаймось, браття, в єдинім строю. Таврида, Дніпро і Карпати.